Добрий день, шановні, шановні колеги, учасники майстер-класу «Формування критичного мислення на уроках історії засобами І К Т». Я, Бондажевська Оксана Петрівна, вчитель історії і правознавства Енергодарського навчально-виховного комплексу номер один, маю педагогічний стаж тридцять один рік. Вчитель вищої категорії, старший учитель. Пропоную вам моє власне бачення інтеграції технології критичного мислення із інформаційно-комунікативними технологіями на уроках історії. Я як вчитель історії, як патріот, як громадянка України вважаю, що однією із самих основних задач виховання є формування достойного громадяна, громадянина України. Саме тому при виборі своєї методичної теми в мене іншого питання і не існувало. Це мала бути технологія критичного мислення. Україні сьогодні необхідні громадяни, які вміють мислити, вміють оцінювати ситуацію, робити зважені відповідальні рішення. Але за останніми даними, тридцять дев'ять відсотків сімнадцятилітніх молодих людей зараз не вміють шукати і працювати з інформацією. Саме тому і необхідно їх навчити цьому. Зовсім скоро молоді люди стануть на той шлях, який ми з вами навіть не можемо усвідомити, займуться тими технологіями, про які ми не можемо навіть з вами фантазувати. І е, через отакі от причини я і звернулася до сучасних технологій. Це критичне мислення і інформаційно-комунікаційні технології. Е, спробувала їх поєднати і пропоную вам свій досвід. Отже, навіщо нам потрібно критичне мислення? Від рішень, які ми повинні будемо прийняти сьогодні, залежить доля майбутніх поколінь. Що ж таке критичне мислення? Це особливий тип мислення, спрямований на подолання конкретних проблем шляхом аналізу джерел інформації, визначення варіантів рішень, прийняття власного обґрунтованого рішення. І е, паралельно з цим ми повинні обов'язково проводити рефлексію та корекцію мисленнєвої діяльності. Іншими словами, критичне мислення – це здатність ставити запитання, виробляти різноманітні аргументи, приймати незалежні та продумані рішення.
Урок критичного мислення за е, правилами цієї технології побудований із трьох фаз. Це фаза актуалізації, фаза усвідомлення, фаза рефлексії. Над технологією критичного мислення працювали такі зарубіжні вчені, як Брунер, Дьюї, Клустер, Кроуфорд, Ліпман, Макінстер та інші. В Україні дослідженню цієї технології присвячені роботи Воропая, Десятова, Марченко, Пометун, Терлецької, Баханова, Терло, Терно і Тягло та інших. Я пропоную вам е, саме е, свій особистий досвід, як е, поєднати, інтегрувати ці дві технології, верніше, ці технології е, на прикладі уроку е, з історії України, восьмий клас, Українсько-московський договір тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, воєнні дії в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят п'ятому роках. Я пропоную розпочати саме із мотивації. І мотивацію можна із застосуванням І К Т проводити, використовуючи прийом пізнання історичного персонажу за тими, за його цитатами, історичними відомостями або ж за його роботами. Ось, наприклад, до якої епохи належить автор даного висловлювання? Плакати, плакати про старовину, бажати вернути її завжди даремне діло. А особливо для нас, слуг простого українського народу. Ми знаємо добре, що того, чого ми хочемо, не було ще ніколи на світі, а тільки буде колись, як люди стануть далеко розумніші, ніж тепер. Одначе оглядатися назад треба, щоб знати, через що тепер стало так гірко, щоб не помилитися знов, як колись помилились. Українцям треба добре оглянутися назад і пригадати останні дві сотні і два десятки років після того, як козаки українські за приводом Богдана Хмельницького піддалися під руку царя Восточного, Московського у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. До е, якої епохи може належати автор цих слів? Будь ласка.
Це друга половина дев'ятнадцятого століття. Хто саме, визначитися точніше не можемо поки що.
Можливо, сказано початок
Можливо, пропозиції?
Ні, а можливо, це
двадцятого.
Я можу під...
початок, може, це українська революція і.
Я можу підсказку дати. Пройшло б триста шістдесят один рік.
Ага.
Да.
Значить, початок двадцятого століття.
Початок двадцятого українська революція, мабуть.
Кінець дев'ятнадцятого.
Кінець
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 дев'ятнадцятого.
дев'ятнадцятого.
дев'ятнадцятого століття. І автором цієї цитати є видатний український історик Михайло Драгоманов.
Драгоманов. Мгм.
Звичайно, любий урок не може відійтися, обійтися без актуалізації знань. По-іншому, перевірки домашнього завдання. Зазвичай в комп'ютерному класі я пропоную учням пройти тестування невеличке, на шість балів. Або у тестовій оболонці Майн тест, або ж у Google формах. Я прошу вас, шановні колеги, перейти за комп'ютери. Тестування і
Я Да, щось, ну щось там. Батовську битву. Ну, щось не знаю.
ключовим питанням цієї теми було, звичайно, проведення Переяславської ради і прийняття березневих статей Богдана Хмельницького. Вивчення е, цього моменту я пропоную проводити за спеціально виведеною на е, окремий слайд таблицею, яка називається «Прийняття березневих статей». За цією таблицею учні повинні зробити висновок, якою ж стала Україна, а безпосередньо військо Запорізьке, так називалася держава, після прийняття березневих статей. І щоб зробити цей висновок, значить, дати не тільки саме визначення, вгадати термін історичний, правовий. Є варіант?
З
З певною метою.
Добре.
Про залежність однієї держави від іншої, в якої, при якої і коли держава-лідер визначає суспільно-політичний лад.
Коли державні коли
Це була воєнна кампанія тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого років. Ну, я пропоную за допомогою вивчення карти і послідовно виникаючим на її фоні подіям із різними датами, також інтегрувати і перегляд відео, фільму або анімаційного історичного фільму.
восьмого грудня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року польське військо з'єдналося біля Брацлава з тридцятитисячною татарською кіннотою, а десятого січня вони оточили Умань, яку обороняли місцеві жителі разом з козаками вінницького полковника Івана Богуна.
Щоб укріпити місто і зробити фортечні вали неприступними, Богун звелів облити їх водою і перетворити на крижані гори. На допомогу обложеним в Умані козакам від Білої церкви вирушило шістдесят тисяч війська Богдана Хмельницького та союзна шеститисячна московська армія на чолі з воєводами Василем Шереметєвим і Василем Бутурліним. В авангарді війська союзників ішов Полтавський полк під командуванням полковника Мартина Пушкаря. Діставши звістку про наступ супротивника, поляки з татарами зняли облогу Умані і оточили загін Пушкаря, який зайняв оборону в невеликій фортеці Охматов. Увечері дев'ятнадцятого січня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року за чверть милі від Охматова супротивники зійшлися в долині річки Багви. Битва на лютому морозі тривала цілу ніч. Під командуванням коронного обозного Стефана Чарнецького поляки прорвалися до московського табору і в рукопашному бою захопили там двадцять гармат і триста бочок пороху. Московські стрільці стали кидати зброю та хоругви і здаватися. Однак все вирішив несподіваний удар з тилу, нанесений козаками Вінницького полку Івана Богуна, який непомітно вийшов з Умані і вдарив у тил шляхетського війська. Серед поляків розпочалася паніка, і це дало змогу українсько-московському війську відбити перший наступ. Скориставшись тимчасовою зупинкою битви, козаки вже до ранку двадцятого січня спорудили укріплення з возів та тіл загиблих і три дні без води в такому таборі стримували атаки ворога. Татари, які не любили довгих облог, покинули поле бою і подалися грабувати українські села. двадцять другого січня військо Богдана Хмельницького пробилося через ворожі застави до Охматова і після впертої битви визволило загін Мартина Пушкаря, що перебував у фортеці. На згадку про битву, коли поле бою дрижало від холоду і вогню, рівнина під Охматовим між річками Багвою та Буртою отримала назву Дрижипіль. Ця битва забрала з двох боків понад десять тисяч вояків. Виснажені супротивники до весни припинили бойові дії. Польсько-татарські напади тисяча шістсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років страшенно спустошили Поділля, Брацлавщину та Південну Київщину. Один із сучасників подій оповідає, що між Дністром та Бугом Орда спалила двісті сімдесят містечок, а до Криму татари погнали двісті тисяч людей. Скільки їх загинуло у той час в Україні, важко було порахувати.
Фільм цей вмонтований в презентацію за допомогою гіперпосилання. Так можна вставляти не тільки анімаційні фільми, але й багато інших історичних епізодів для ознайомлення учнів. Закріплення вивченого матеріалу може проходити шляхом виконання розвиваючих завдань, на, е, створених за допомогою Learning Apps. Це спеціального сервісу, який допомагає е, багатьом вчителям при викладанні різних предметів, в тому числі і історії. Тож я прошу вас знову повернутися до комп'ютерів.
Браво!
Ця безкінечна дошка, яка вже винесена вам на робочі столи, вона не вимагає обов'язкової реєстрації. Можна створити таку дошку, але тоді вона може діяти лише тільки двадцять чотири години. І потім треба постійно відновлювати. Це сервіс Padlet крапка ком. І, е, але якщо ви зареєструєтесь, то вона у вас буде постійно діючою. Можна вибирати е, любі е, шпалери на робочий стіл, можна вибирати любі е, інструменти, але ось я вам запропонувала там е, саме декілька запитань. Будь ласка, е, є невеличка інструкція, подивіться, майстер-клас формування критичного мислення на уроках історії засобами І К Т. Треба просто в любому місці цього, цієї дошці подвійним кліком відкрити невеличку нотатку і можете писати те, що ви вважаєте за потрібне. Питання отам вже виставлене. Будь ласка.
Давай, яркую какую-нибудь.
На завершення майстер-класу я прошу вас висловити свою особисту точку зору. Як ви вважаєте, чи доцільно продовжувати цю роботу? Чи повинні ми взагалі от інтегрувати різні технології? І яке ваше бачення стосовно сьогоднішнього такого майстер-класу?
Щодо інтерактивних технологій, це і цікаво, і дітям, і нам цікаво. Це е, мотивацію підвищує і, на мій погляд, За цим наше майбутнє.
Це вміння двадцять першого століття. Ми, як на початку Оксана Петрівна сказала, ми готуємо учнів, які будуть жити, будуть жити всередині двадцять першого століття, будуть, будуть вершити долю світу. Тому вони повинні набувати навичок двадцять першого століття і на уроках історії в тому числі. Тому поєднувати обов'язково необхідно. І я згодна з тим, що це і формування навичок, і додатковий мотиватор. Мотивації, на жаль, зараз нам дуже не вистачає, нам, нашим учням, для того, щоб опановувати основи наук у школі. Дякую.
Надзвичайно актуальним для формування майбутніх особистостей нашої історії. І засіб, який ви обрали через І К Т, це надзвичайно дієвий засіб для сьогоденного покоління.
Дякую.
І тому в поєднанні воно насправді надасть великий результат для майбутнього.
Дякую.